Доброго дня. Я Святослав Грабовський, мешканець міста Трускавець. Нещодавно отримав запрошення провести акцію від Миколи Горончука, який є мешканцем міста Борислава, і якого останні півтора року суди і прокуратури хочуть запроторити до в'язниці, і який відстоює свої інтереси. Оскільки він один з тих героїв, які не здаються системі, його виклик я приймаю, а свій виклик передаю для інших мешканців міста Трускавець, а також громадських діячів. І зміню трошки правила, я добавлю четвертого в цей список, який зараз проживає в Америці. Америка хай долучається. Облившись водою, беру на себе зобов'язання і надалі підтримувати військових та їхні родини всіма силами, в тому числі і фінансово. Виклик передаю для Сергія Розори, Ігоря Кісака і Руслана Козира. Слава Україні!
Героям слава!